Місяць опівночі сходить над річкою, падає тінь на поля. Весело вдвох із дівчиною вірною слухати спів солов'я. Весело вдвох із дівчиною вірною слухати спів солов'я. Тихо над річкою ніченька темна, я спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сиво зліта верболіс. Ніжно шепоче він казку таємною, сиво зліта верболіс.
І приходить вже кінець, дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися.
Мене Мене жінка любая, мене теща грубая, і тепер не знаю я, що робити маю я, і приходить вже кінець, тут дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котру женитися.
І приходить вже кінець, дівчата під вінець, треба нам дивитися, на котрій женитися. Наш український колектив не тільки працює вручну, а ще й на губних інструментах. Пропонується вашій увазі губна гармошка німецьких часів.
Ну, я ото найду тобі, да, вот там правильно. Ну,
Ти, блядь!
О. От Марія, Аня, ти там обіцяла Марії зробити гостьову візу. Дивися сама, як там буде, не знаю. Вона у нас в гостях сидить пару минут тут. От Володя передає сестрі Марії, сусідки, пламенний привіт. <laughs> Все як має бути, да. От. <laughs>
Зять чекає.
Зять чекає сестру Марію, а вона трохи затормозилась там, трохи перебрала, не може встати і перейти туди до нашої компанії.
А то все звук теж записується?
Ну, ясно.
Вера, привіт!
Щастя, здоров'я.
Вона наша сусідка передає привіт сестрі Марії. Вона навіть не, <laughs> не годна встати, там вдома сидить, там телевізор дивиться. О. <laughs> Лілька пішла трохи, город дивиться свій.
Вот.
А.
А мене перед вікном моїм.
Пер- Да?
Добре?
Ну.
Візьміть мене перед вікном моїм. І забор.
А. Ну. О. О. Собака така там. Ой, які двері железні. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Считай, безплатно, але класні такі. Вот кнопка на дверях. И музыка играет. О, вот такие двери. Классные такие, вообще обалденные. С каких только нету дверей сейчас тут. Вот тут одни зажимы, вторые, там тоже идут такие замки, там внизу и снизу, и сверху. Тут вообще не выбьешь их.
І мав ще стої.
Но.
Дівчата мають говорити щонайменше. Нарешті я потрапила до пансіону Піклстон Холл. Завдяки важким завданням, які я виконувала тут, я здобула дуже цінний життєвий досвід.
Ну, да.
На край світа, як тот вітер в полі літа, гей, в америцький край. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, солом'яная жаль. Лем жаль митя моя хижо, солом'яная жаль. Ой, жаль ми вас вівці сиві, штом плека вас без тризими, гей, який ми вас жаль, бо іначе бим поїхав, бо іначе бим поїхав.
Тут на старом городе такой залив. Озеро тут эти чайки летают или что тут. Вот ще хоче їхати в Америку, от треба буде йому на невеста, такий парень. На всі сто.
Саме, чуєш, я тобі скажу, е, саме основне то це якість в житті має бути Досконалість.
Ну. Інтерв'ю беру. <laughs> Ну. <laughs>
Люди, знаєш, розуміли один одного. Знаєш, життя це відносини, це взяти нашу Україну.
Да. Ну. Ну.
Це держава, яка просто загнана в тупік олігархами.
Олігархами, да.
Серйозні люди, які дбають про свої кишені, набувають.
Ну.
Я в шахті роблю.
Ну.
От, працюю під землею. Заробляю, це відносно, це для Америки це дуже маленькі гроші.
Ну.
Дві тисячі гривень, це чотириста доларів, це від сили.
Ну.
Красиво у нас, правда?
Ну. Чайки літають над озером.
Кажу, це прийде якийсь певний період часу. І, і в мене колега живе в Нью-Йорку.
Ну.
Він каже, ну класно там, каже, типу, то, але каже, був би рівень життя у нас піднімався, знаєш так.
Ну. Ну.
Це Україна, це дуже великий потенціал має, надзвичайно, супер.
Да, сильніший. Ну. А що за, за рік часу все змінилося?
І
От буквально рік за цей.
зміняються люди, десь достаток виробляють.
Достаток вже став нормально.
Ні, достаток, бачиш, я тобі скажу, звідки береться. Достаток в основному береться зараз українці, то що вони по всьому світу роз'їхалися. Португалія, Іспанія, Америка, Італія, там, Югославія, Польща, е, навіть Австралія їздять, знаєш.
Ну. Ну. Да.
І саме основне, те, що вони цей капітал, вони все рівно його везуть сюди.
Сюди.
Да.
І тут купляються. Дома.
Купляють будинки, чому ціни на будинки піднялися? Знаєш?
Да.
Все воно є, свій дає поштовх, знаєш. І люди працьовиті, і вони хочуть щось досягнути, знаєш, тому що тягнуться. Україна тягне за рахунок людей, отих працьовитих, Україна виходить, Україна б не вийшла з того. Це була війна давно, бо то біда була страшна. В Росії дивися, Росія взагалі там живе одна Москва, от, є Москва, це держава в державі, все.
М. Да.
А решта це там хати ставнями, бідося страшна, і от в Росії був тут ще таке.
Ну.
Знаєш, це горілки напитися і вина, і все, нічого, ще нічого не робить.
<laughs>
Знаєш. У нас люди якось щось досягають, працюють.
Ну.
Я Володя колись як футбол грав, корова пасуть. А зараз бачиш, що фотографуєш, покажеш.
О.
О, це на кінокамери зніми, покажи там їм, як люди живуть, на колінах рвуть товар. Кажеш, архітектор, он архітектор міста був тут час. Десь прийшов до зелених свят різати товар. Зараз там треба на базарі купляти, це магазин. Вже такого навіть немає.
Корови пасли. Дитинство було, блядь, Володя. Ох, заєбісь було.
Да?
О, ти що?
А тепер рве архітектор города Червонограда Щавар. Зараз зелені свята наступають. Треба душу спасати, щавар розірвати, бо то, то це...
Е, треба вірити в те, що нам Бог дав, розумієш?
Та. Да, надо.
Во. Ми собі робимо так, як треба.
Ну.
Мусимо слідкувати. Весь світ признає то все діло, і ми повинні.
Та.
Повинні. Ну, в воду не полізу, бо я інвалід.
Ну.
Ще там п'явки є, я боюся дуже п'явок. А так подивися, ну слухай, а що мені вистачить, мені багато треба.
Ну.
Згинатися не можу, бо нога не згинається. А на суші собі тако вирізав. Аж і все.
Не прийшлось мені е, доїти корів в Україні, але в Америці прийшлось доїти. І дуже багато разів я доїв, ми Мировичі їздили в Канаду на неділю, я цілу неділю, бувало, доїв козу. Не одну, а дві. Молока було дуже багато козі, пив, воно дуже полезне. От такі от справи.
Є.
Та?
Ну, то вони недавно прилетіли, то ще вода була в них. Куди ти лізеш?
Не боїться.
Йди, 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 пас, йди.
А які стільки молока має?
Молока має, як не даю в обід,
І скільки молока має?
як не даю в обід, то рано і вечір по півтора літра.
Ну, люкс.
А як даю в обід, то врано півтора літра, в обід пів літра і вечором пів літра.
Ну. М-м.
Ти між ногами.
Там, де я, там і вона.
Ну, за вами, від вас не відстає.
Ні. То за там, з там того боку жіночка пасе три має, вони всі рогаті.
Вот такая трава, конюшина тут растет на буге. Птицы поют. Все зелено. Дождей нет, а все зелено. Иногда ночью, то редко сейчас дождь. Ми жили на, в Україні, Львівська область, місто Червоноград, посілок Ватутіна, майже все, багато років, все життя майже. І тримала мати дуже багато років корову, красну таку червону. Але мати то все доїла, я не доїв ніколи корову. От. І пасли, пасли коров, корів. Так що були дуже інтересні, цікаві молоді роки проходили. Нас. А пас, пасти було всі колгоспів були, але було дуже багато таких територій, де можна було пасти худобу, то проблем з худобою не було в ті часи. То зараз вже там сади, то все вже зовсім друга ситуація, зараз вже так не тримають корів, тільки по селах все. А вже в Червонограді, так як ми на Ватутіна тримали, майже всі сусіди корів тримали, ну, ми тримали, там ще хтось, я навіть не можу зараз пригадати, ну, де, де, де хто тримав, по нашій вулиці, у нас вулиця Йосипа Сліпого. Вот коровы плывут. У нас через речку плывут коровы. Вот выходят они. Вот там корова плывет. Вот плывет. Там плывут.
Номерованные какие-то колхозные, видно, номера. Така, колись Шевченка, потім, потім Йосипа Сліпого, то по тій вулиці то тримали корів. Ну і ми тримали.
Вон плывет. Плывет через речку. Через такой залив. Еще одна вот проплыла. Там и опять плывут. Пасутся. Трава такая конюшина, такая хорошая трава. Ты что? Ромашки, все, что хочешь тут на траве. Вот корова напаслась как. Трава такая. Жабы квакают, птицы поют. Гавайи. Такие озерца маленькие тут.
За горою нахилиш Квіти стомлена верба, лиш я один стою, тебе чекаю.
Такой сруб тут вирубаний дерев'я.
Ти моя дівчино дорога, падала зірка в вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі, десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі.
<laughs> Все нормально. Музон капітальний.
Україна forever.
Ну і слухай, ти там в Америку, тебе кавалера, тобі все нормально.
Ну, а що, би мені подогнали якогось кавалера, я така дівчина, от скільки в нас дівчат, як то кажуть, ну, ви би нам там, ну, да, близько Світулька, Світулька, йди сюди.
І виїжджаєш. Ну, я ж бачу, все як має бути. Славіка, Славіка родичка дальна, близько, близько. Вон ще є дві. Ті, ті теж, да? <laughs> Да. Нормально.
Там, якщо щось, там нам визовок.
Ну, ти музон настрав, щоб там музон був нормальний.
Музон? Ну, а на- наша українська музика.
Ну. Ну.
Да.
Ну.
Сама суперова.
Ну. На фоні вон, природа яка десь.
Давай. Да, там в нас взагалі природа не зрівняти з Америкою.
Вон. Вон полетіло.
Ви подивіться, які в нас ліси, яка в нас природа і взагалі.
Ну.
У нас можна відпочити, як то кажуть, погуляти собі на славу Україні.
Ну. Да, нормально, на славу Україні.
Да, а там що? Підеш, вип'єш, тебе да, пустиня, в нас тут взагалі безподобно.
Там нічого. Пустиня. Да.
Дівчата, красавиці, навіть не зрівняти з Америкою.
Да.
Ви подивіться, худенькі, які ножки, яка талія, яке все, ну ви глянь, Зоряна, ти подивись, та ти глянь, Зоряна, подивися, яка Зоряна сексуальна, це вообще, це навіть не зрівняти, хай Америка сховається, як то кажуть.
Ну. Ну. А Зоряна, Зоряна прямо сексуальна повністю на всі сто процентів. Да, да. То сто процентів я знаю, то все сто процентів.
Да, в нас такі дівчата, як то кажуть, як нема ніде взагалі. Да.
Ну да.
Красавиці.
Нема красавиці.
Ну, в нас, а що Ну, а що, худенькі, як то кажуть, гарно вдіваються, виглядають.
Одна лучше лучше, да. Ну, Лися. Ну, ну, да.
Ну, все при собі, як то кажуть. Дзюська на дзюська, ти фотографію.
Ти кнопку нажмеш і все, кнопку нажмеш там.
Нажала.
Е, Фотознімку зняти, ну, фото, цикнути.
Все, релаксуємо.
Оця Мілешка должна уїхати в Америку, Штати. Кавалера я буду шукати їй. То Славіка родичка.
Світуля, ти сфоткай.
Славіка родичка близька. Славіка сестри, сестри, дочка.
Так само Світульку, ще Світульку треба зняти.
Все, я думаю, вже хватить, виключай.
Так.
А ти що не їш, знімаєш, вона природа.
Вона природу ще знімає.
О, молодець, вона знімає.
Да, вона вміє то все.
Ну.
Подивися, як в волейбол грають, Світка, зніми. Хай побачить.
Ну, включи тебе. А, стоп.
Влодика, Влодика. <laughs> Зніми Влодика.
Да, я знімаю, купаюся.
Вова, обернися, тебе знімають!
М.
Тебе знімають, Вова, помахай ручку.
Та хто йде за пивом, ви купальники?
Де він там є?
Що фігня, блін? У мене ще, ще, ще штани будуть всі мокрі.
М.
Що, перший раз чи що?
Да.
Та ну.
Тут не підлягає, знаєш, як то кажуть, сьогодні казали, саме нормальна вода в Сосновці.
А, вам не нравиться просто Буг, да? А що ви знімаєте?
Да.
Я не знаю. Папа, вже, вже є вас п'ятнадцять, хватить мені. А мене?
М.
Ти бачиш, ти балабол говориш. А, а можна мене? Мене?